Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. З шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року до п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого у Дніпрі проходить виставка «Небачена сила», що вже успішно пройшла у Києві та Львові. Вона присвячена українцям, які опинилися в окупації і продовжують боротися за свободу. За допомогою мистецтва, документальних історій та свідчень виставка розповідає про ненасильницький супротив, рухи опору «Жовта стрічка», «Зла мавка» та інші. Сьогодні у нашій студії кандидатка філософських наук, експертка з прав людини та міжнародної комунікації, кураторка виставки Ольга Муха. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю.
А, так чому саме у Дніпрі ця виставка буде проходити?
Бачите, коли ми вперше зробили виставку, однозначно було питання Київ, тому що одна із основних цільових аудиторій – це також міжнародні делегації. Але коли ми побачили відгук відвідувачів, то зрозуміли, що самим українцям інколи чи не важливіше побачити, відчути, але також і побачити себе почутими. Власне кажучи, Дніпро – один із регіонів, який прийняв найбільше В П О, понад мільйон лишень офіційно. Відтак ми вирішили, що якось без Дніпра ніяк.
Зрозуміло. А, а чому сама виставка буде, ну, її сутність, форма, формат?
Виставка доволі така комплексна, дванадцять всього секцій, причому розпочинаючи від якихось історичних таких врізок чи пояснень, що таке ненасильницький опір, і закінчуючи мультимедійним досвідом. Наприклад, можна в ві ар-окулярах походити по зруйнованих музеях Сумщини або поблукати таким собі лабіринтом свідомості, як ти прикидаєшся, коли ти мусиш носити маску на окупації. І це і інформаційна виставка, яка оповідає про рухи, але і теж а, документує і свідчить, свідчить інколи через мистецькі рефлексії. А, тому що мистецтво дає нам інколи більший простір до самовираження, особливо в такі турбулентні часи, як ми переживаємо зараз. Ось, а коли говорити про основне гасло і, мабуть, центр, то це не лише і не стільки про території, це передовсім люди, і це наші люди.
А, знаєте, я так слухаю, ви мені розповідаєте, і я розумію, що, мабуть, ця виставка, вона готувалась дуже довго. А скільки пройшло, ну, терміни, які були з її задуму та підготовки та реалізації?
Доволі тривалий час, але скажу так, основним тригером минулоріч стала моя зустріч на айком, Міжнародній комісії музеїв, де одна італійська кураторка, дуже дружня і співчуваюча, насправді запитала у кулуарах, так, по-свійськи, каже, а можеш мені пояснити, от в чому ваша проблема з окупацією? Каже, ви ж би могли просто поміняти прапори, платити податки іншій державі, і все би було нормально, ви би зберегли стільки життів, не було би стільки втрат. І спершу я так внутрішньо завмерла. <laughs> Я не знайшлась в перші тридцять секунд, що відповісти. А потім подумала, чекай, а коли востаннє у Італії був досвід окупації із елементами геноциду? Ніколи. І ось у цьому справа, що донести оцей контекст, що таке окупація і як вона виглядає під, як наслідок російської агресії, це наша відповідальність. Далі був доволі такий дуже делікатний процес, бо збирати інформацію, зокрема оповідати про рухи опору, які є зараз там, які діють в теперішньому часі, справа відповідальна і дуже делікатна, тому що потрібно дуже чітко поставити межу поміж тим, що можна і хочеться розказати. Адже навіть просто називання не те, що імен, але просто навіть цільової групи, хто це, інколи може поставити людей під додатковий ризик. А вони і так уже ризикують, якщо не свободою, то щонайменш якимись дуже поважними неприємностями, а подекуди й життям.
От ви кажете про деякі групи людей, і тим не менш ви заявляєте, що ви будете розповідати про певні е, рухи опору, е, ви їх оприлюднюєте, їх назви.
Так.
А, але, я так розумію, самі представники, вони безіменні, та це люди, про яких не, не можна казати. А, тому розкажіть про самі рухи опору.
Так, ну, мабуть, жовту стрічку більшість з українців знають і чули, бо рух був заснований ще від початку війни, від першої окупації після чотирнадцятого року, і найбільше спершу розповсюджувався якраз в східних регіонах, а потім поширився також і на південні, і на Крим. А ось, і, до речі, минулоріч рух отримав премію Сахарова за свободу думки як один із таких потужних акторів.
Угу.
І я гадаю, що вони роблять саме те, про що і мені йдеться як кураторці у виставці, це відновити агентність, от суб'єктність самої популяції окупованої. У нас навіть у термінології, чи правовій, чи термінології цих дискусій про негоціації завжди є окуповані території. Нагадують, тимчасово окуповані території з тим, аби ми думали про майбутнє повернення.
Так, так, так.
Однак дуже рідко, власне, говорять про популяцію, про населення.
І, а, і жовта стрічка, і зла мавка – це, власне, відновлення цієї суб'єктності.
Угу.
Ми тут є. Їхні дуже багато їхніх акцій якраз про те, що ми є і ми Україна, ми ось тут. А коли говорити про рух «Зла мавки», це взагалі абсолютно унікальна історія. Я багато займалася розмаїтими проявами прав людини і свободи слова в різних країнах світу, від Мексики до Філіппін. І це цілком унікальна і ексклюзивна історія, коли жінки змінюють наратив жінки в війні взагалі. Раніше, коли говорилося «жінка в війні», однозначно йдеться про жертву. Так? Тому що так сталося. Жінки не тільки самі по собі є вразливою групою, але ще більше вони опікуються вразливими групами. Вони опікуються дітьми, літніми людьми, хворими, і це фактично збільшує ось цей рівень вразливості. А «Зла мавка», рух, який зародився у Мелітополі, розпочинався з трьох фактично подруг уже на той час, а він розповсюдився вже на всі окуповані, тимчасово окуповані території. І це той, та історія, де жінка з жертви стала раптом загрозою. І це дуже цікаво, тому що це вибудовує теж невидимий щит, який охороняє і інших жінок, і тих, хто не є активістками чи учасницями руху. Тому що спершу російські окупанти доволі свавільно себе поводили по відношенню до жінок і дівчат. Жінки середнього віку, чи там тридцять, сорок, п'ятдесят, для них просто така сліпа пляма, вони їх не зауважують. Натомість вони можуть е, дуже багато корисних речей зробити
А, ну, корисних для України і не дуже корисних для <laughs> Росії з маленької букви літери.
<laughs> для України. Абсолютно. <laughs> Так, молодих дівчат вони взагалі не особливо розріз... розглядали якось інакше, аніж як сексуалізовані об'єкти. І перший, власне, постер, який дівчата а, до восьмого березня зробили, який став вірусним і просто розгорнув дуже потужно весь рух, це було коли окупанти вже на початку двадцять третього року вирішили, що їм тут лишатися, треба вибудовувати стосунки з населенням.
Угу.
Розставили, значить, оцих солдатиків з печальними тюльпанами, які мали роздавати усім попідряд, бабусям, дівчаткам і решта. І вони зробили такий постер, де дівчина б'є букетом <laughs> по обличчю російського окупанта і каже: «Я не хочу твоїх цвітів, хочу свою Україну». Російською мовою, бо зрозуміло, хто її цільова аудиторія, так?
Да, да, да. Аудиторія, так, так, так.
А ти йди геть. І згодом вони дуже потужно розвинули цю історію, аж до того, що, наприклад, ти не знаєш, як закінчиться сьогодні побачення, <laughs> так? Або, а ти впевнений, що ось ці пиріжки, які тобі принесла добра бабуся,
Да, без отрути красиною.
щось таке.
Щуриною, так.
І це, інколи це навіть просто такі вже плітки, але які вибудовують оцю а, загрозу, оцю, що треба якось їх сторонитися. Мож, потрібно їх поважати щонайменш.
Так, так, так.
Тому це така абсолютно...
Ну, дистанціюватись.
Так.
Так, так. І а, цікаво, що це навіть важко назвати м'якою силою. <laughs> Я би сказала, що це така дуже а, хитра, дошкульна, дуже гумористична.
Так, так. Підступна.
Так? От вони дуже використовують багато такий сарказм, гумор, висміювання. І ось це їх страшенно бісить.
Ну да, да, так.
Так, як це? Ще й дівчата <laughs> над ними сміються. Ось одна, до речі, із акцій, які...
Приклад, приклад, да?
Ось приклад, так? Це вони зробили, дівчата, такі купюри, які розкидають десь там попід місцями, де вони пиячать.
Угу.
І хтось такий собі вже тепленький виходить і бачить купюру, яка виглядає здалеку цілком як справжня. І коли думає, що ось зараз я собі ще щось докуплю, розгортає, а йому і гроші кажуть, Крим – це Україна.
Угу.
Так, ось таке. І цікавою була дуже реакція соцмереж російських. Ми моніторили усі ці телеграм-канали, і вони такі, але ж вони дурні, ці хохли. Вони думають, що обрушать нашу банківську систему от з такими фейковими грошима.
Е, отак от.
І ми такі, о, окей, <laughs> навіть так можна було це сприйняти.
Окей, навіть так, да, да. Ну, я, я наскільки я розумію, е, дуже багато таких людей, які потрапляють до лав Збройних сил Росії, вони можуть навіть переплутати це з реальними грошима.
Ну, знаєте, до речі, є значна частина досліджень про мотивацію. Це важливий момент зауважити. І ні, це не про брейнвошинг, це не про промиті мізки, це не про патріотизм, це про гроші. Це здебільшого їхній єдиний шанс заробити на квартиру, весілля, машину. І це звучить цинічно, але це орієнтовно так, як українці їздили в Італію чи в Москву будувати на заробітки, а ось вони їздять на заробітки на війну.
Угу.
І це звучить моторошно, насправді, тому що тут вже розмивається якась межа добра і зла.
А якщо повернемось до виставки, е, я так розумію, що про рухи опору більше можна будете зрозуміти, побачити на, на саме на події.
Так.
Але що ще? Що ще якісь, можливо, ну, цікаві, цікаві приклади того, що побачить глядач та відвідувач?
До речі, на, одразу наступний день після відкриття, ми відкриваємося цієї п'ятниці о третій годині кураторська екскурсія. Приходьте шостого грудня.
шостого грудня, тому що, да, наш етер буде трохи пізніше, шостого грудня.
Так. Угу. А наступного дня, сьомого грудня, у суботу, буде лекція Акіма Галімова з реальної історії, власне, про міфи, які російська пропаганда максимально запускає у публічний простір. Mm-hmm. Так? Ну, ми ж бачили, що і Україну придумав Ленін, правда, і зараз видається інколи, що вони абсурдні, але ось зараз бачили, мабуть, що зробили з Херсонесом, з визначною дуже важливою пам'яткою ЮНЕСКО. Там зняли усе під бульдозер, набудували свої чергові потьомкінські деревні, і тепер Виявляється, що руський мір звідти почався. Ще одна альтернативна версія історії.
Ну так, да, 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 версія. Угу.
Ось. А відтак, в нас кілька таких основних блоків. От один, який пояснює, що ж таке цей ненасильницький опір, що роблять рухи, як вони працюють.
Так, так.
Інший – це такий значний блок, це документування. Так, це якраз свідчення, щоденники, це і а, відео а, свідчення з деокупації України, який записав. Це і чудова, одна з улюблених моїх секцій про меми, меми перемоги. Це про те, як ми реагуємо, так, на будь-які потрясіння, бо <laughs> гадаю, у всіх, бо от у вас була папка з мемами на ядерку, так?
Угу. Да, да, да. Ну, звісно. Ну, папки не було, але так, меми – це те, що е, завжди дивишся, шукаєш в інтернеті.
Це те, як ми справляємося. Це насправді дуже хороший механізм реагування, і він теж дуже цікаво вкорінений в українській традиції.
Так.
І коли почала досліджувати, то виявилося, що навіть от в цих самвидавчих газетках з Другої світової всі ці карикатури на Сталіна і Гітлера теж мають місце, і деякі навіть відгукуються в стилістиці, які малюють сучасні художники. Окремою історією є частинка, яку курувала моя співкураторка Таня Філевська, Тетяна Філевська з Українського інституту. Це продовження і розгортання її первинного проєкту «Ломи камінь», який спершу фокусувався тільки на Криму, а пізніше ми вже разом з нею домовилися розгорнути і на інші регіони. І це є художниці, дев'ять художниць-мисткинь, які, власне, в різний спосіб реагують і рефлексують. Хтось творив, як Юля Данилевська, як вона жартує, у резиденції на окупації, коли не було паперу, і вона використовувала замість матеріалу для малювання плиточки, які залишились після ремонту, і на них ось зображає свій. А, дуже щемка історія, такий серйозний експонат – це вишиванки з Херсонщини, називається «Врятовані двічі». Це спершу були вони у Станіславській бібліотеці, у якій під час окупації влаштували, влаштували катівню, а зрештою, коли повернулися уже в бібліотеку працівники, вирішили їх попрати і занурили в воду, а з них кров. Так? І вони відібрали ці, наскільки кров не дуже відпирається, так, будьмо щирими. Вони залишили, що змогли, і тут сталася Каховська ГЕС. Каже, якимось дивом, власне, просто вибігаючи вже з бібліотеки, я охопила ці вишиванки. От вони врятовані двічі. Ми завжди гірко жартуємо, що дуже сподіваємось, що ніколи не доведеться їх переназивати врятованими тричі. Ось, є роботи, які створені художниками, які і зараз є в окупації. Ось у нас цей лабіринт, ми спільно його створили з кримським художником, який діє під псевдо Антік Данов. І він минулоріч вигадав сам і реалізував таку кампанію, робив плакати, на яких писав «как будто». Как будто ничего не происходит, как будто я живу в свободном государстве, как будто нет войны.
І деякі висіли тижнями, спонукаючи мешканців Криму до якихось рефлексій, а деякі, ну, як будто нет війни, безумовно, зривали доволі оперативно. І ми з ним, коли почали працювати, то а, я кажу, а давай зробимо з них такий лабіринт. От як ти почуваєшся, коли тобі потрібно постійно носити цю маску, як будто? І тут дуже складна історія, бо тут нема чорно-білого, так? Тому що ця маска, вона дуже часто зчитується як знак байдужості. Але здебільшого вона ціна виживання. І ось цей момент, якою би не була твоя мотивація, він все одно впливає на тебе як особистість. Він змінює твою особистість, так? Ти десь віддалюєшся і сам від того, ким ти є. Тому одні з таких дуже важливих – це щоденники, щоденники свідчення з окупації, які дають розуміння мотивів, які дають розуміння, чому значна кількість людей не виїхала, або ті, що не виїхали, з чим їм доводиться стикатися, власне, на щодень. Так що такий, я б сказала, що як кураторка я так проводжу наших гостей через різні почуття. <laughs> Вони повинні розуміти усі складнощі і усі виклики, але разом з тим а, зрозуміти оцей вклад тих людей, які є, які активно чекають на Зе Ес У, і які розуміють і бережуть, які маркують собою цю землю, тому що це Україна.
Ну і питання таке вже а, фіналізоване. Коли буде проходити, де будете проходити і скільки часу а, потрібно буде а, знайти глядачу, щоб зануритись в цю подію?
Ну, виставка проходить у Дніпровському художньому музеї. Увесь горішній поверх ми зайняли. Місяць буде тривати виставка. Відкриваємося у п'ятницю шостого грудня і до початку січня, так, аби посидіти, послухати історії, подивитися поетичну інсталяцію від українського пену, походити, власне, в тих ві ар-окулярах. Я думаю, що годинку-півтори точно треба собі зарезервувати. Інколи люди приходять кілька разів, інколи приходять, ось є велика секція «Крим», де є фотографії і є чудесна інсталяція, яка називається «Пляж». Це камінчики, які люди колись привозили. У мене теж такі вдома є.
Так, так.
І Юля По і е, Лія Досліва, коли придумали цю інсталяцію, вони попросили людей, власне, принести. Спершу було багато, дванадцять кілограм було, <laughs> тепер стало набагато менше.
Ого.
Люди її звідти забирають, але теж приносять. І це така маленька, але дуже щемка, таке місце рефлексії, так, де можна побути от з цим відчуттям втраченого, з відчуттям дому, який тимчасово у нас, зокрема у кримських татар, забрали.
Відібрано, так. Забрали, да.
Дякую, що завітали до нас, розповіли емоційно, дуже емоційно про цю подію. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітала кандидатка філософських наук, експертка з прав людини та міжнародної комунікації, кураторка виставки Ольга Муха. Дякую, що були з нами. Побачимось.